Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Дякую нашим пасторам Салтаненко, показали неймовірні откровення. Дійсно, коли в нашому житті виникають якісь трудності, проблеми, то ми біжимо до різних ворожбитів, екстрасенсів за допомогою. Але знаєте, що саме цікаво? Вони ніколи не говорять хороше, а навпаки, о, там скільки біди, горя, хвороби, нещастя і так далі. І цими словами вони звільняють всіх злих, нечистих духів, які йдуть і виконують все те, що вони напророкували. І нам потрібно розуміти, що ці всі ворожбити, різні нумерологи, тарологи – це звичайнісінькі халдеї, які пророкують у наше життя прокляття. І нам потрібно розуміти, що є прокляття і є благословіння. Якщо ми ігноруємо Слово Боже і слухаємо цих всіх халдеїв, то, звичайно, у наше життя будуть приходити прокляття. І дійсно звільнити і дати благословіння може тільки Слово Боже. Коли ми приходимо до церкви гріховними, нещасними, з різними хворобами, а у домі Господньому ми отримуємо зцілення та благословіння. Вибір робить людина: благословіння чи прокляття. Амінь.